Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Друзі, сьогодні я хочу вам розповісти і показати одні дуже унікальні, класні підтягування, які, я впевнений, що практично кожен з вас ніколи не зустрічав. І, на жаль, мало хто з вас зможе, в принципі, зробити. Зробити в нормальній, адекватній техніці, тому що це неймовірно складні підтягування. Я зразу попереджаю, що це відео буде більше для тих людей, які реально вміють підтягуватися і в них є сила. Це не буде для новачків і для людей, які, ну, в принципі, з звичайними підтягуваннями <laughs> ледве дають собі раду. Це насправді буде не дуже-дуже актуально, тому що цей вид підтягувань, який я сьогодні вам покажу, це просто неймовірно складні підтягування. Але якщо ви зможете їх виконувати, я гарантую вам, що ви будете відчувати настільки круту прокачку спини, якої ви досі ніколи не відчували. Я спробував ті підтягування не так давно, і я був шокований, тому що я тренуюся вже, можна сказати, 15 років, але після того, як я провів тренування таких підтягувань, я відчув реально вся спина, особливо на наступний день, настільки мала жорстку кріпатуру, настільки сильно м'язи я відчував там, де, в принципі, я не міг дістати звичайними підтягуваннями, звичайними вправами на спину. Так от, ці підтягування, я їх називаю хвіст скорпіона. Чому хвіст скорпіона? Бо, в принципі, я сам придумав таку назву, я не знаю, мені просто положення, коли ви дотягуєтеся в підтягуваннях, положення вашого тіла дуже нагадує силует <laughs> хвоста скорпіона. Так от, я не знаю, чи ці підтягування де-небудь існують, бо, чесно кажучи, я не зустрічав їх. От, можете вірити мені, може ні. Я сам особисто попробував, мені прийшла ідея, я спробував. Можливо, їх хтось раніше виконував, я не хочу стверджувати, що я їх, скажімо так, автором, творцем цього виду підтягувань, але я можу сказати точно, що ці підтягування однозначно варті уваги, вони настільки круті, що, ну, це просто взрив мозку. І так, зараз я спочатку покажу вам всі ці підтягування без підтягування на перекладині, а саме як виглядає рух. Тобто я буду тягнути себе по специфічній балістичній траєкторії. Тепер я підходжу до перекладини, беруся більше до лівого краю турніка, тому що я буду тягнути себе так, і щоб не вдаритись головою об крайню праву стійку. Як можете зрозуміти, я тягнуся без ривків, ногами не допомагаю, відразу тягну себе руками, напруживши спину, Дотягую себе наскільки можна вверх, торкаюся навіть підборіддям перекладини під низом. Всі ви звикли підтягуватися так, щоб заводити підборіддя за перекладину. Тут буде інше відчуття, тут напруження досить-досить специфічне, але мені подобаються ці підтягування дуже сильно. Реально класні підтягування. І якщо ви будете виконувати все в такій техніці, я все роблю максимально підконтрольно, нуль читінгу, нуль читінгу, тоді спина у вас дійсно виросте. Спеціально для вас показую інший ракурс тих ж самих підтягувань. Я виставив камеру так, щоб було видно, як це все виглядає, і це доволі нелегко. Але майте на увазі, техніка понад усе. Краще зробити 2 повторення в максимально якісній техніці, ніж 10 з ривками, клювками і так далі. Тобто ми беремо лише якістю, не кількістю. Постійно намагайтеся відчути роботу м'язів спини. І буде вам щастя, справді. Друзі, повірте, ці підтягування реально дуже-дуже продуктивні. Я на цьому відео виконую їх, і, можливо, вам здається, що це легко, можливо, вам здається, що це не варте вашої уваги, але я рекомендую вам як мінімум їх спробувати. А зараз я покажу вам, як це все виглядає ззаду безпосередньо. Знову захоплююся ближче до лівого краю перекладини і починаю підтягувати себе. Тягнуся грудьми і наскільки мені дозволяє вже моя сила і, в принципі, моя маса, бо важу я майже 90 кг, я намагаюся себе витягувати і робити це підконтрольно. От, звісно, якщо ви важите трошечки менше, вам може бути трохи навіть комфортніше. Не те, що легше, а комфортніше це все робити. Бо мене, будучи в такому вузькому захопленні рук, цей рух навіть трошечки сковує. Але я люблю його.
Ну що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобалась дана ідея. Ці підтягування варто як мінімум один раз в своєму житті спробувати, перевірити себе, чи ви зможете їх одужати. Коли я перший раз їх спробував, при тому, що в мене хороша база, я підтягувався плюс 50 кг, крім своєї маси 90 кг, плюс 60 навіть кілограмів я підтягувався в нормальній техніці. Так от, я підтягувався хвіст скорпіона, максимальний результат — це 8 повторень. Але в такій техніці, в якій я показував вам на відео. Якщо ви будете просто десь робити ривки ногами, десь будете підкидати себе, максимально дергатись, ну це не є та вправа, про яку я говорю. Ми говоримо тоді про інші різні вправи. Тому, будь ласка, не порівнюйте якісь там, скажімо так, дуже власні інтерпретації з тим, що показую я вам. Якщо вам і далі цікавий такий формат, пишіть коментарі, пишіть так цікаво, пишіть, що би ви хотіли ще побачити, ставте лайки, це для мене хороша підтримка. Підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. Ну і до нових відео, па-па!